А який справжній Блейдмастер? Це мені треба вгадати на вдачу. Здається, що я вгадав. О, Богдан каже: привіт, може ти допоможеш? Чат зараз гру знайшло. Проти кого там граємо? Три яйця? Що, що за такий опонент три яйця? Коли я запускаю ВК через Battle точка net, натискаю грати, гра не запускається, у мене одинадцята вінда.
I can't build there.
А, я би вам радив доєднатись до нашого Discord-серверу. Якщо додасте мене або напишете мені в приватні, можете на Твічі написати. Я вам скину посилання, може там хлопці та дівчата допоможуть, може в когось така була схожа проблема. Бо я зараз на стрімі під час гри навряд чи зможу вам допомогти. У мене не було такого.
I can't build there.
Майкл Фірс, дякую величезне. Кому там підписки залетіли? А, ну, здається, я цих глядачів знаю, але це не точно. О! нуль нуль в нього. Це безрейтинговий чат.
Job's done.
Агент, ви казали чотири тисячі ем ем ар, але ви казали менше чотирьох тисяч.
Job's done.
Ви казали менше чотирьох тисяч, а тут якби чотири.
Job's done. Job's done.
Чат, чотири тисячі ем ем ар без рейтингу. Агент чи не агент? Кажуть, а що далі по стрімі по Warcraft не буде? Чатик, я буду грати в іншу гру чотири дні до, до неділі. Буде міні-турнір по грі Legend T D.
More gold is required.
Це кастомна мапа з Warcraft третього. Тому в будь-якому випадку приходьте, буде цікаво. Ой. Тут черги, черги в копальню. Кажуть, о, топ-гра. Ви про Legend T D кажете, що топ-гра?
Job's done.
Чи про Warcraft? Так, то я, чатик, знову на цій мапі біжу робити те саме, що попередній. Копальню забирати.
Та, у виді окремої гри. Ой, вінець на два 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 атрибути, це дуже сильно. Мабуть, це най- найсильніший артефакт, який міг випасти тут. Ну, чим хороший гірський король, от можна отак зразу копальню зачистити, та, і тут базу поставити. І якщо опонент прибіжить, одним героєм в нього кидається молоточок, і ну, він б'ється, багато піхотинців, власне, в цьому сила альянсу. Хоча буває, що опоненти починають там мікрити, <clears throat> пророк з вовчиками приходить.
More gold is required.
Чат, я не знаю, треба розвідку відправити, там взагалі, а опонент там, ну, якби толково грає. Три яйця. Треба зробити розвідку. А раптом там людина взагалі вперше запустила гру. Я тут гайди розказую. Так, піхотинців відправив. Сам тут на обороні стою. Тут нікого.
Accept my blessing.
Ні, ну...
Use the hourglass of time.
Побудова в нього нормальна. Він десь там з тролями качається. Б'є нейтральних монстрів з тролями. А, Блейдмастер в нього. О, і ще з черевиками. Ні, то нормально взагалі.
Build more farms. Job's done.
Ну, треба якби показати йому, що в нас тут.
Our forces are under attack.
Ну, Блейд в нього такий солідний. Вау! Чат. Що скажете? Як вам цей агент? Він ще критичну шкоду дає. Але гірський король так теж нормально башить його. Ну що, чатик, думаєте, він буде будувати віверн? Думаєте, буде, буде, буде віверн будувати? Так, я теж збігаю за черевиками. Я б на його місці вівок будував.
Та як п'ятдесят на п'ятдесят буде або ні? Ну, мені здається, що він точно буде. Здається, чат, що точно буде.
I cannot follow you any further.
Job's done.
Ну, я магічні вежі поставлю на всякий випадок.
I can't build there.
In time, I will fall to madness.
I can't build there.
Так, ілюзії візьму. Очі візьму. Піду очі поставлю в нього на базі.
Job's done. More gold is required. Job's done.
Грифонів оп явно не піде.
Not entirely unexpected.
Ну, не мов би як вівок готується грати. Не мов би як вівок готується грати.
Job's done.
Треба йти підкачувати гірського.
Job's done. Upgrade complete. Job's done.
О, книга мертвих. Та, він вівок будує.
Our forces are under attack. Job's done. Upgrade complete.
Чат, вівок будує. Слухайте, ну це символічно. Гра проти орка випала, і він вівок будує. Чат, це ж якраз те, що нам потрібно. При тому, що вівок так багато.
Job's done. More lumber is required. Job's done. More lumber is required.
Давайте. Антиповітряну робимо.
The cycle of time brings an end.
Чат, робимо антиповітряну.
Our forces are under attack.
Job's done. Job's done. More lumber is required.
Our forces are under attack.
More lumber is required.
Job's done.
More lumber is required.
Оп. Одна є. Ще одненька є. Друга. Оп. А, нема другої. вісімнадцять хп.
Our forces are under attack.
Як не дуже зручно гірським кидати молотки. Бідні робітники. Та не, не можу ніяк побити ту вівку. Три молотки кинув.
Our town is under siege. Our forces are under attack.
Так.
Our forces are under attack.
Протиповітряна готується. О, Heartbreaking, привіт.
Our town is under siege.
Все, чат, пора. Здається, що пора.
Heartbreaking Kid тисяч. Не пам'ятаю, коли я бачив адського демона десять level. Тільки один тип військ або найманці.
Один, два, три.
Дякую.
Чотири. П'ять, шість.
Хербрейкінг, дякую величезне. Чат, ви там рахуєте? Скільки курок побили. Давайте ще цими влетимо. О, як вони валять. Хотів кританути. Так, а що для бомбочок треба? Замок? Чат, це воно. Розбили йому всіх вівок. Єдине, що гірського трохи не докачав. Так. Ой-ой. А який справжній Блейдмастер? Це мені треба вгадати на вдачу. Здається, що я вгадав.
I will bring you closer to the
Все, я тікаю, папа. Папа. <laughs> Чат закидав молотками Блейдмастера. Ой, жабка! Жабка! Так, ну чатик, в мене тут все горить. Ну, по ідеї, я не знаю. Ми тут... Він би мав джі джі писати, але він не здається. Так, закуповую свого гірського. Ремонтуємо. Ремонтуємо наші дрони-перехоплювачі.
Ну, гірським треба йти вперед. По ідеї, гірський з одного молоточка б'є кажанів, я не пам'ятаю. Давайте вперед. Він кажанів там будує. Ні. Одну тичку треба дати. Ну, дивіться, який хитрий, тікає.
Our forces are under attack.
О, майстер мечів воскрес. двісті тридцять шість, ну щось багато. Оце справжній.
Upgrade complete.
О! Красиво, чат. Чат, красиво. Так, я роблю бомбочки.
More lava is required.
Ох, як ті ілюзії б'ють. Коротше, я роблю бомбочки і йдемо бити йому вівтар.
Our forces are under attack.
А це справжній? Він викупив? Він Блейда викупив справжнього.
Research complete. Our forces are under attack.
Хоче реванш? Тримуй. Ой, забашив! Забашив троля.
Our forces are under attack.
Ой, тут... Все, в нього закінчились ресурси. Все, йдемо зносити йому вівтар, фінал.
Our forces are under attack.
Так, єдине, що в мене тут не зрозуміло, що робиться. Чат, давайте заказ Модан.
Знову баш. Чат, ну це легендарна каточка. Ну все, все, чат, розвалили. Чат, ну ви казали, що агент це якщо менше чотирьох тисяч, а тут рівно чотири тисячі. Тобто ми не, не агента розвалили. Чат, ну і розвалюємо базу орка. О, в нього ще майстер мечів. Ну давай. Ой, двісті шістнадцять. Давай, оп. <laughs> Який ж він жорсткий. Який він жорсткий, цей гірський. Якби ще на останніх секундах ульти ще розвалив того Блейдмастера. Ніяк йому не, не хотілося здаватись. Чат, ну по красоті. Скільки ви там казали? двадцять один? Чат, ну він ніяк не хоче здаватись. двадцять два, чат.
More lumber is required.
Ну, тут опонент до останньої будівлі грає. Що ж? Що ж? Закінчуємо гру. Ну, каточка вийшла супер крута.
Я думаю, що він максимально не очікував. Ну і тут були дуже круті дуелі, е, конкретно гірського проти майстра мечів. Тобто тут якби не просто сюжетна лінія про, про дронопад, а тут якби ще гірський король тут проти майстра мечів цікаво дуже бився. Чат, ви подивіться, скільки тих налетіло. Ой. Чат, оце каточка прямо дуже крута. Дякую ще раз Майкл Фірсту. Дуже круто придумали.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.